Продовжуємо розмову. У нас друга частина інтерв'ю, так би мовити, з Олексієм Арестовичем. Так, ми говоримо з вами зараз про колаборантів. Хотілося б поговорити. Ми тільки що між ефірами mm-hmm. обсудили. Тобто люди, які толерують, яких ми плюс-мінус толеруємо, ми з ними майже нічого не робимо. У нас є е, різного градусу, так би від червоного там, до жовтого, якщо по кольорах судити, е, люди, які можуть або активно підтримувати Путіна, або пасивно підтримувати Путіна, і можуть бути використані, е, як використані були на Донбасі. Хтось підписував, ставив підписи на референдумі, хтось махав прапорцями, хтось взяв до рук автомати. І потім вони знищують нас. Ну, тобто, як сталося в Луганську і в Донецьку, і в Криму, власне, теж. А, на ваш погляд, що з ними робити? І взагалі е, трошки поговорити хотілося б про це явище і як їм користується Росія, щоб люди усвідомлювали це.
Да, три, дві, я довго буду казати, тому що тут розгалуджено такі декілька напрямків, які варто відмітити.
Так.
Перше, це Ленін була інфернальна особистість, але, але майже геніальна особистість. Він багато років прожив на Заході, спостерігав за ним, мав вишукану теорію політичну, ідеологічну, історичну по боротьбі з Заходом, він, і він вирахував західні слабкі сторони. Тобто Росія користується сто років однією тією самою стратегією. Вона виглядає так, що беремо культурні проблеми, політи... соціальні, економічні, і одразу перетворюємо, психологічні, зрештою, одразу перетворюємо їх в політичні. І вони, всі, всі російські спецслужби, вся російська політика, вона вихована саме в цій парадигмі, вони їх просто інакше не, не вміють, вони так і роблять. І роблять вдало. Вдало, да?
Політизують все, всі проблеми.
Да, політизують все, да, гроші, гроші там є, і зрештою люди дуже люблять все політизувати, якщо підігріти відповідним чином. А крім того, зараз в медійний вік, це, в медійні часи це робити набагато-набагато легше, ніж там в сімнадцятому році або в п'ятому році. Це перша сторона. Вони так роблять. Друга сторона є, є дві дуже різні цивілізаційні стратегії. От дивіться, в Афганістан вторгалися і Совєти, і, і Західна коаліція зараз працює. Що робить, як, як вони воюють? Як воюють радянські? Якщо ми бачимо вороже село, ми його зносимо артилерію і авіацію просто вщент. Там мільйон загиблих, ну хай буде мільйон загиблих. Як в Сирії вони зараз роблять, тільки можливості не ті за масштабом. А, а Захід працює не так. Він, це відкрите суспільство, на відміну від тоталітарного, і він не намагається контролювати все. От бачите, тоталітарно, що, що робили совєти в Афганістані? Вони вибамблювали село, яке було джерелом спротиву, і толерували міста, дійсно будували там фабрики, заводи, навчали, давали там больниці, да, і всяке таке, все таке інше. І вони так працювали, тому що вони всі аспекти хотіли охватити і програли врешті-решт, тому що просто не вистачило сил, уваги і якості кадрів, які цим займалися. Захід так не працює.
Він ніколи не хоче контролювати все. Він е, каже, що якщо осередок там небезпеки створюється, от одна людина розпочала пропагувати російський світ, наприклад, в Україні, потім він вдало пропагує, потім у нього з'являється там актив, потім з'являється величезний вплив. Вони вираховують цю сітку і луплять лідерів. Тому що, ну, бити, бити домохозяїк, які ностальгують за радянською там молодостю, да, і там голосують відповідним чином, це, по-перше, скатитися в тоталітарне суспільство і забагато надати, надати волі каральним органам, да, а по-друге, які потім розпочнуть користуватися своєю логікою. А по-третє, це просто відхід від цивілізаційної моделі і перетворення на, на ворогів. Тобто це, це стати драконом, да, там, змагаючись з драконом.
Росія номер два.
Ми не можемо це собі цього дозволити. Тому у мене, я прихильник західної моделі, що ми маємо вираховувати, безумовно, це так, давайте кваліфікуємо, це величезна загроза. Ми маємо її моніторити, да, і якщо ми бачимо небезпеку, тобто перехід від е, забарвлення або від симпатій до дій, ці дії мають відслідковуватись, відповідне прийматися рішення, і мають лідери, які це розповсюджуються, до яких підведено російські гроші, російська увага СМІ і решта-решта, мають бути влуплені, посаджені, да, і показово наказані. І отак постійно гідрі будемо зрізати голову, поки історичний, історичний е- хід подій, да, от розвиток країни, там, наше просування на захід, внутрішні реформи, не зменшать кількість людей до, до несуттєвої, які взагалі користуються цією ідеологією. Тобто захід, західна модель.
Але зараз, наскільки у нас, де ми на цьому шляху, якщо у нас з, з трибуни Верховної Ради можна почути розмови, які явно не просто толерують, пропагують російський світ.
Ми дуже сильно не, не допрацьовуємо в цьому сенсі. Для, для того, щоб допрацьовувати це, а, має бути визначена як стратегія, а поки що ми просто культурна, наша політична культура туди зміщується потихоньку, і суспільна культура. Але це не чітко прописана стратегія, стратегія, яку там стратегічна сімка, наприклад, або хтось там сіли і вирішили, що робимо так. Да? Такого немає. Це просто на, на, на рівні рефлекса, просто культура у нас європейська, ми потихеньку схиляємося туди. Це перше. Це має бути визначена як стратегія, прописана, надат, внесені відповідні зміни в нормативно-правову базу, тому що кодекс Портнова, так от його почитаєш, карний, це виникає враження, що він спеціально створився під ці події, щоб не можна було наказати. Ну, дивіться, С Б У чотири з половиною тисячі справ по тероризму і п'ятнадцять засуджених. Ну, це ж, це ж явно нам вказує на, на те, що є невідповідність судової практики, да, там, на діяльності спецслужб. Вона має бути вирівняна, да, і е, ці зміни треба внести і розпочати відповідну працю. Зокрема, має бути надані повноваження поширені щодо карних злочинів, які стосуються державної безпеки насамперед, тому що ми воююча країна і будемо воювати ще, на, ще набагато довше. Має бути кваліфіковані навіть такі речі, як саботаж. Тому що, ну, як, як, як коли державний чиновник, він не, або чиновник місцевого самоврядування, він не виконує належні по, по війні, по своїй посадовій особі обов'язки. Ну, зараз його можуть змінити. Але ми маємо, навіть якщо ми не можемо довести, що він по вказівці з Москви не виконує ці обов'язки, то просто саботаж в силу там власної забарвленості, да, або тяготіння. От зараз є цікава ситуація на фронті. Не буду казати, яка бригада, але командир цієї бригади, він родом з Владивостока, а начальник штабу з Краснодарського краю. Хто знає, той знає. І бригада не воює, коли вони там на місці. Да? Тільки він поїхав десь, бригада неділю стріляє, тиждень стріляє, да, всі задоволені страшно, повертаються, опять сидять, тому що приказ, ну так от. Це ж. І один мій знайомий зайшов в бліндаж, де сиділо оце все начальство, да, і на дев'яте травня вони дивилися телеканал «Звезда», командир української бригади. Да? І там ледве не георгіївськими ленточками запутались, да, розливали водку і казали, що наші діди воювали. Це полковник української армії, командир бригади, да, один і начальник штабу. Ну, бойова бригада стоїть на, на нулі, на першій лінії, в дуже важливому місці. Ну, що з такими речами робити? Що треба відповідні кадрові висновки, да, і знімати. Але українське суспільство збудовано так, що, наприклад, така річ, як кум, або там пов'язання на контрабанді, або на схемах яких, або, або просто там така людська симпатія, тому що ми лейтенантами починали, багато років служили, вони часто густо перемагають у змаганні з питаннями національної безпеки. Да? І якщо це побутово, якщо ваша сусідка, сусідка любить Путіна, то це одне, або російський світ, а коли командир бойової бригади любить, це інший світ. А також чиновники всіх цих бронетанкових заводів, які мають Укроборонпром і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ми маємо визначений цей язик рози, з бабушками боротися може не треба, або з лідерами бабушек, а тим більше, якщо підведе, якщо це організована діяльність, якщо вона має знаки організованої діяльності, пролонгованої, має, працює через корупцію, через підведення російських ресурсів від медійних до, до бойовиків і до коштів, там тісно пов'язано з криміналом, це, це треба працювати як ізраїльтяни. Людина сіла в машину, да, і у нее взорвався подголовник, тому що там, отак от, бачите, воно не вийшло, невдало вийшло, да, тому що навіть всередині України, тому що якщо ми не можемо законним чином це, з цим справитися.
Тобто, в принципі, якщо говорити, що якщо ми будемо рухатись в бік власної реальної незалежності далі, то ці чистки у нас ще попереду.
Угу. Треба, звісно, треба бити, і я сподіваюся, що ми, ми, ми все робимо правильно, але дуже повільно, там за запізненням два-три роки. Що за два-три роки щось таке розпочнеться.
Почнуться такі чистки.
А може перед виборами, тому що проти, президент має зачистити <laughs> політичних этих, політичних опонентів, да.
Ну, тоді може зачистити трошки не тих, кого... <laughs>
Ну тут таке <laughs> справа, як, як це. Да, може зачистити. Просто практика виникне, виникне відповідно, да, що ми маємо за... І може з цієї практики це стане трампліном, з якої ми перейдемо до практики не лише забезпечення чергових виборів президента, а взагалі державним, державного такого цивілізаційного просування.
Ну, власне, я думаю, ми продовжимо говорити ще про те, в тому числі, що що таке влада, що таке держава, і mm-hmm. як не плутати державні і владні інтереси. Тобто це теж непогано було. А під кінець просто хотілося б відмітити, ми на минулому ефірі трошки починали цю тему. Ми можемо інформаційно воювати на території ворога?
Звісно, ми маємо воювати інформаційно.
Е- так.
Саме тому біль... доволі велику частину своїх інтерв'ю я даю російську мову, тому що це акти інформаційної війни.
Тобто, в принципі, воно діє.
Розумієте, да? Звісно, звісно. Ну, реакція шалена, я просто її знаю, да, воно дуже добре діє, діє навіть на стратегічному рівні, не будемо казати, там, вказувати на конкретну ситуацію, але ефективність дуже велика.
То нам цілеспрямовано створювати платформу і бити на...
Да, да, так, так і треба. Да, але ніхто ж нічого не створює, це руками популярних блогерів доводиться це робити, да, язиками.
Ну, власне, ми зможемо пояснити врешті росіянам, ну, моє переконання, що історична ця вся боротьба за нашу незалежність, я маю на увазі, от зараз ми і стоїмо, все закінчиться тоді, коли росіяни зрозуміють, що українці – це як поляки, чехи, там, німці, це інший народ.
Угу. Да. І найкраще, що можна зробити, це перевести нас на латинку.
От.
Якщо нас алфавіт перейти на латинку, вони побачать всі надписи латинською мовою, да, латинським шрифтом, вони одразу зрозуміють, що це Чех, таки Чехія або Польща, але, але не російський світ, напевно. Чому це не роблять, мені взагалі геть не зрозуміло.
Ну, просто в нас доволі часто бувають гості з Росії, ну, там, опозиційні, які проти Путіна, вбити Путіна і так далі.
Угу. То буде обозреватель написано по латинкою, і всім буде зрозуміло, в якій країні вони знаходяться.
Латиницею, так. Да. Ну, у нас, бачите, вже live латинкою, тому ми почали.
Да, да.
А, власне, якщо говорити про те, що, ну, я, я чого кажу, і вони доволі часто дуже відверто кажуть, ми, ви нам такі близькі, ми вас так любимо, ми вас так підтримуємо, ми фактично один народ, ми не можемо, це жах, як ми вас вбиваємо. І я розумію, що це друга сторона медалі, це фамільярність. Є хороша фамільярність, але є і погана фамільярність. Тобто ти дуже переживаєш за когось, але ти собі дозволяєш занадто багато зайвого, коли ти вважаєш.
Російський демократ закінчується там, де починається українське питання. І це доведено, і це просто от треба приймає, сприйняти як історичний факт, і психологічний. Розумієте, я от з, з одним полоненим росіянином розмовляв ще в чотирнадцятому році. Кажу, що ви від нас хотіте, чувак? А я ж, як це, вбію, і я його проводив певним чином, там, вів, вів до, до відвертого зізнання. І він, врешті-решт, каже, що ми хочемо, щоб ви нас любили. Я говорю, о, це правда. Ви хочете, от якщо я, я жін, жін, жінкам завжди кажу, моїм улюбленим домогосподаркам, якщо чоловік на вас кричить, то він просто просить уваги. В масштабах країни це виглядає так. Якщо вас стріляють, то вони просто вимагають уваги. Да. Вони хочуть, щоб нас любили.
Тобто Путін хоче, щоб його любили українці.
Да, да, звісно, да, звісно. Росіяни для них Україна – це рай. Ми у них забрали рай, розумієте? І вони кажуть, ну що, що таке Україна для нас була? Ми свого Урала, холодного, голодного, завжди приїжджали до бабушки на Україну, да, або до родичів на Україну. А тут гай гудить, хрущі гудуть, як варениками з, з, з салом залито, якість продуктів набагато краще. Це південь для Росії, розумієте? І це як в Артек приїхати. І у них склалася така психологічна штука. У них забрали величезну радянську мрію, да, колись там, та от «Гостя з майбутнього», це все те, що там знімалося, і взагалі от там, да, там «Канікули Петрова і Васечкіна», які вони в, в дитинстві дивилися. Це, напевно, пов'язано з Україною. Більш того, успіхи Росії прямо пов'язані з Україною. Росіяни не виграли жодної війни без українців. Жодної. Оце історичний факт, що з тисяча п'ятисотого року, коли умовно можна казати про Росію, з Івана Третього, вони жодної війни не виграли без, без участі українців. Більш того, Сибир завоювали для них українці. І решта там, і так далі. І е, вони розуміють, що вони самі не, не справляться, вони нічого не зроблять там. Тобто без України їм нема куди. І ми забрали у них дитинство. Ми, вони говорять, ви нас предали.
Вы нас предали, сволочи, вы продались американцам, а должны были продаться нам, потому что мы с вами братья, а они вас используют. Это ж...
Тобто вони ніяк не по-зручні. Не по-зручні.
Да, це, це постійно, да, референ російської пропаганди, і навіть дуже вишукані росіяни, там, такі як там, от, такі от, колишні депутати, люди там, з європейською освітою, вони все одно так вважають. Просто вони це е, більш рафінованими словами кажуть, ніж ті, хто коментує наше з вами відео там, да, на Ютубі. Але сутність та сама. І от доки ми цю дурь не виб'ємо з них, вони не те саме. Але не заспокояться. Питання в тому, що потім вони нас розпочнуть з нами воювати, як зараз воюють з Польщею. Розумієте, да?
Ну, ми станемо частиною Заходу.
Да. Да. Ми станемо частиною Заходу, вони нами, з нами будуть змагатися, вони будуть бачити, бачити натівські війська або натівську країну, або пронатівську країну безпосередньо під своїми кордонами, і загострення боротьби буде ще більшою. Тобто ми, ми будемо воювати звідси і назавжди.
Але це вже не загроза ідентичності.
Але найголовнішу загрозу, загрозу ідентичності, ми таким чином здолаємо. І це ми маємо робити. Да, маємо.
Тобто це будуть визвольні змагання, які ми виграємо.
Да.
У нас зараз невеличка перерва, потім ми повернемося до нашого діалогу. Лишайтесь з нами.